Добрий день, дорогі друзі! Продовжуємо наше заняття, яке звуться Архе. Архе, тобто першооснови, початки, начала. Як люди розпочали задавати питання та шукати відповіді. Ось таке, таке запитання. Скільки разів можна увійти до однієї річки? Це дуже чудне запитання, але на нього давали цікаві відповіді Геракліт та його учень Кратіл. Але спочатку ми повернемося до мілетців. На попередньому занятті я не встиг розповісти про ще одного з мілетців Анаксімена. Пригадаємо, які, яке головне питання було у досократиків і як вони відповідали. Що стоїть за, змін, за зміною речей в світі? Повинно існувати щось на кшталт глини, з чого робиться все і во що перетворюється все. Це щось подібне до води, казав Фалес. Пам'ятаєте, чому? Чому це до води? Ні, відповідав Анаксимандр, вода сама стає кригою і втрачає свою вологість. А треба, щоб перша основа залишалася одинаковою, охоплюючи всі протилежності – гаряче та холодне, вологе та сухе. І це апейрон. Я сам його вигадав. Інший мілетець Анаксімен розглядав як першу основу безмежне повітря. Саме з повітря утворюються всі речі. Повітря, коли воно розряджене від нагрівання, перетворюється на вогонь, а коли згущене від охолодження – у воду, а потім на камінь. Анаксімен прийняв повітря за такий початок, оскільки вважав, що повітря – така речовина, в якій приховано містяться протилежності, протилежні якості, наприклад, гаряче і холодне. Щоб це довести, він пропонував зробити дуже простий експеримент. Ми можемо зараз його відтворити. Ось піднесіть долоню до губ, до рота, і подуйте на неї сильно. Яке почуття ви відчуваєте?
Так, холод. А тепер подуйте слабо, як зараз. В одному випадку ви відчули холод, в іншому тепло. Але ж повітря, яке ви видихаєте, одно й те саме. Отже, в тому самому повітрі існують протилежні якості. Проте Анаксімен припустився помилки у своєму міркуванні, що помітив ще Арістотель. Арістотелеве пояснення таке: коли ми дихаємо розслабленим ротом, то рука відчуває повітря, що виходить з нас самих, і воно тепле. Коли ж ми дуємо сильно, то поток повітря з рота захоплює з собою повітря з атмосфери, яке набагато холодніше. Інше пояснення полягає в тому, що наше тіло сам, само нагріває навколо себе шар повітря. Немов би ми знаходимося в кожусі такому чи рукавичках. І коли ми різко дуємо на руку, то здуваємо цей теплий шар. Крім того, Анаксимен вважав, що повітря має велику силу і у той час велику слабкість. От проведемо рукою по повітрю. <coughs> Ми майже не відчуємо спротиву. Тобто повітря слабке. Але якщо ми візьмемо м'яч, наповнений повітрям, і спробуємо його стиснути, ми побачимо, що це зробити нелегко. Тобто повітря має певну силу. А, і це саме така сила, якою у повітрі утримується наша земля, оскільки вона має плоску форму. Адже ми бачимо, що предмети, що мають плоску форму, наприклад, листя чи павутиння, можуть довго парити в повітрі, ніби замикаючи повітря собою. Такі ж плоскі тіла в небі, сонце, місяць, зірки, вони опираються на повітря, як на колону. Ще одна причина, по якій Анаксимен вибрав повітря, полягає в тому, що він вважав, що повітря споріднене нашій душі, яка представляє собою тонкий подих. Недарма слова подих та душа має одне коріння – дух. І подібно до того, як наша душа обіймає і оживляє тіло, так і повітря обіймає і приводить у рух весь Всесвіт. Але Іншим докази Анаксимандра, Анаксимена і Фалеса здаються не дуже слушними. Так, на кожне запитання можна відповісти, що щось, якась речовина, не дуже легальна, мабуть, та навіть, а, взялася з повітря чи взялася з води. Тому Геракліт дав зовсім інше відповідь на запитання про першу основу. Геракліт, у Геракліта акме, пам'ятаєте, що таке акме? Розквіт. Був у п'ятсот четвертому — п'ятсот першому році до Різдва Христового. І він походив з місту Ефесу. Це неподалік Мілету. Ось бачите на мапі Мілет, потім Прієна, де жив Біант, і далі Ефес. Зараз є такий музей там, дуже красивий, але там скоріше римські споруди, більшість римських споруд від Греції залишилося мало чого, а в часи Греції він мав десь такий вигляд. Геракліт казав, що не є учнем нікого, і говорив, що все, що він знає, він здобув у себе, випитав у себе. Хоча, мабуть, він знав вчення мілетців, а можливо, навіть спілкувався з ними. Кажуть, що він поводив себе дуже презирливо, лаяв інших філософів та поетів і вважав, що Гомера слід заборонити. Про Гомера він також розповідав, що той не зміг розгадати дитячу загадку. Що ми побачили і зловили, того у нас немає. А чого не побачили і не зловили, то у нас є. Відповідь – блохи. Ну, це, здається, жартом, але взагалі Геракліт любив жарти і загадки. І майже кожне його висловлювання – загадка, яку розгадують багато вчених і дають зовсім різні відповіді. Це його спосіб філософствувати, бо сама природа любить ховатися, любить загадувати загадки, і філософ має полювати за її таємницями.
Геракліт був з царського роду, але він віддав своє право молодшому братові. Незважаючи на це, він повинен був приймати участь в суспільному житті, ну, обговорювати різні важливі справи, складати закони. Але він відмовився складати закони для ефесів, тому що вважав, що ефесів слід стратити за їх нерозумні вчинки. Ну, це може бути також такий жарт. А, а політичній діяльності він віддавав перевагу грі з дітьми в кості. І коли люди йшли на майдан, він неподалік біля храму богині Артеміди, покровительки Ефесу, грав з дітьми. Чому він, він це робив? Гра, діти – це дуже важливі такі образи для філософії Геракліту. Він казав, вічність, ну тобто Бог може, це маля, що бавиться грою в шахи. Всесвіт – це царство дитини. Але не слід вважати, що Геракліт був зовсім байдужим до бід співвітчизників. Життя людей викликало у нього таку гіркоту, що він не міг думати про людей без плачу. І тому він увійшов в історію філософії під іменем «Філософ, що плаче». Філософ, що плаче. Існує ще інший філософ, якого звуть Демокріт. Його звали філософ, що сміється. Тому їх часто малювали поруч, разом, як уособлення двох протилежностей – сміху та плачу. І це доречно, бо Геракліт любив протилежності і казав, що протилежності єдині. А хто згадає, здогадається, чому Демокріт сміявся? Над чим? Так, також над безглуздою поведінкою людей, через яку плакав Геракліт. Тобто це підтверджує, що протилежності збігаються разом. Кажуть, що впавши в повну мізантропію, що це таке? Ну, якась нелюбов до людства, до людей взагалі. Геракліт віддалився в гори і там харчувався травами, від чого захворів водянкою. Він повернувся, але лікарі не змогли йому допомогти. Тож він обмазав себе грязюкою і ліг на сонці, сподіваючись, що тепло висушить зайву вологу з тіла.
Це він зробив, опираючись на свою філософію, згодно з якою вогонь – це головна речовина, і вона ворогує з вологою, а сонце панує над Всесвітом і дає життя, має цілющі властивості. Тобто він так лікував себе. Однак це не допомогло, і він помер. З розповідями ворогів на нього напали собаки, не признавши його через зміну зовнішності. Це підтверджує висловлювання Геракліта. Собака лає на тих, кого вона не знає. А що він мав на увазі? Це речення про собак чи про щось інше? Коли ми читаємо вислови, що залишилися від Геракліта, ми повністю можемо погодитись з думкою давніх, що він висловлювався загадками, і тому вони дали йому прозвисько, прізвисько Темний, Темний Геракліт. У багатьох випадках загадковість його висловлювань пояснюється тим, що в його висловлюваннях було мало сполучників і знаків пунктуації. Адже Аристотель, вже Аристотель дивувався, де ставити кому в такому висловлюванні, наприклад. Цю от річ, що існує вічно, люди не розуміють. Ми можемо кому поставити перед вічно чи після вічно. І буде дещо інший сенс. До чого вічно відноситься? До існує чи до не розуміють. Однак, з іншого боку, темрява Геракліта – наслідок глибини його ідей. Сократ, коли прочитав е, твори Геракліта, сказав: це прекрасно те, що я розумів. Напевно, прекрасно і те, чого я не зрозумів. Але тут потрібен пірнальник з Делосу. Делос – це такий остров, там живуть пірнальники, які дуже вміють глибоко пірнати та затримувати дихання, подих.
Але ми спробуємо обережно пирнути в воду в вогонь Геракліта. І він сам зве нас до цього, до себе. Розповідають, що одного разу прибульці вирішили завітати до Геракліта. Вони зайшли в маленьку хатину, де філософ розпалював вогнище і готував якусь просту їжу. Вони зупинилися здивовано на порозі. Як філософ живе в таких умовах? Як він може думати про Всесвіт, коли він порається з вогнищем? Ну, це схоже на те, що трапилось з Фалесом, коли він впав в яму, і всі сміялися, як він впав в яму, е, е, думає про Всесвіт. А, а Геракліт сказав: ну ж бо, заходьте, адже і тут є боги. А що він саме так вважав? Чому він думав, що Бог живе в його хатинці, чи може в його горщику, чи вогнищу? Від Геракліту залишилося лише окремі висловлювання, тому вченим дуже трудно зрозуміти, які окремі висловлювання має, мають сенс, а також який сенс мають праці Геракліта вкупі. Вони намагаються зібрати пазл, і картинка виходить завжди різна. Це схоже на руїни на кшталт тих, що ми бачили і ось зараз бачимо на світлинах сучасного Ефесу. І нам треба роздивитися ці уламки, а потім спробувати збагнути сенс цілого. Спочатку розсортируємо висловлювання в чотири такі коробки по змісту їх. Перше – це ідея відносності всіх цінностей. Для людей того часу найцінніше було золото, але віслюки віддають перевагу соломі, а не золоту. Також ми не можемо пити морську воду, бо вона для нас занадто брудна, а для риб морська вода чиста. Свинні купаються в багнюки, птахи миються в пилу.
Пам'ятаєте, я вам розповідав, коли ми про Платона говорили, я розповідав про таку, таке висловлювання Геракліта про мавпу. Якщо ми візьмемо найкрасивішу мавпу, вона буде не так красива, як навіть звичайна людина. А людина не так красива, як Бог. Друга ідея єдності і боротьби протилежностей. Геракліт звернув увагу на те, що часто те, що ворожує, знаходиться у згоді, а протилежне збігається. Ну, наприклад, світло не може існувати без темряви, день без ночі, смерть без життя. Один і той же шлях вгору і вниз. У гвинта шлях прямий і кривий, у кола початок і кінець збігаються, наводив приклади Геракліт. Його дуже приваблювали е, лук та ліра. Лук – це атрибут богині Артеміди, покровительки Ефесу, а ліра – її брата-близнюка Аполлона. Лук – це зброя, а ліра – музичний прилад. Але вони мають однаковий, однаковий принцип дії – натягнення. Щоб вони працювали, треба, щоб струна або тятива розтягувалася в різні сторони. Далі ідея плинності світу, що виражена в знаменитих гномах. Пам'ятайте, що таке гноми? Все тече, та в одну річку не можна вступити двічі. А чому не можна вступити? Давайте спробуємо подумати. Ось комікс. Хтось взяв та вступив в річку двічі. І Геракліт плаче з цього приводу. Тому що вода змінюється, коли ми зайшли раз в річку, була одна вода. Потім зайшли другий раз, це вже зовсім інша вода. Але не тільки вода міняється, що, що ще змінилося, подумайте. Ми самі також міняємося. Ми стаємо зовсім іншому кожну хвилинку. Ми це не помічаємо, але проходять такі зміни постійно.
У Геракліта був учень, якого звали Кратіл. І він пішов набагато далі за свого вчителя. Він стверджував, що в одну річку не можна увійти і один раз. Всі річі, речі настільки швидко змінюються, що ми не можемо нічого знати про них, не можемо навіть дати їм імена. Врешті-решт, Кратіл зовсім перестав говорити, а лише показував пальцем. Зайде до крамниці, просто показує пальцем. А чи можна обходитися без слів? Є така книжка цікава Джонатана Свіфта «Мантри Гуллівера». І там він продовжує думки Кратила. Він розповідає про вчених з острова Лапута, котрі вирішили, як і Кратіл, що слова не рівні речам, то треба обходитися без них. Так описує Свіфт їх е, проєкт. Другий проєкт передбачав повне скасування всіх слів. І оскільки слова є лише назвами речей, автор проєкту висловлює припущення, що для нас буде набагато зручніше носити при собі речі, необхідні для вираження наших думок і бажань. Єдиною незручністю є обставина, що у разі необхідності вести розгорнуту розмову на різноманітні теми, співрозмовникам доводиться таскати на плечах великі торби з речами. Мені часто випадало бачити двох таких мудреців, виснажених від ваги вантажу, схожих на наших торговців-насильників. При зустрічі на вулиці вони знімали з плечей мішки, відкривали їх і, вийнявши звідти необхідні речі, таким чином розмовляли протягом години. Потім складали свій реквізит, допомагали один одному піднімати вантаж на плечі, прощалися і розходилися. Втім, для коротких розмов можна носити все необхідне в кишені або під піхвою, а розмова, яка відбувається в домашніх умовах, не викликає ніяких труднощів. Тому комнати, де збираються особи, що застосовують цей метод, наповнені всілякими предметами, придатними служити матеріалом для таких розмов. Чи має сенс ось така, е, такий проєкт?
розмовляти без слів, тому що слова не дуже гарно наш, відображають наші думки, а саме предметами. Ну, це дивно. Здається дивним, але якщо ми подумаємо, зараз в мережах люди частенько використовують світлини. Замість того, щоб щось писати, вони просто показують світлини, яку можна зробити в кожну хвилину нашого життя. І люди таким чином розуміють один другого. А вражаючу картину нам малює космогонія. Космогонія. Пам'ятаємо, що це? Геракліта. Космос не створений ніким з богов. Це вічно живий вогонь, що помірно загорає і гасне. Тобто він пропонує вогонь як першу основу, як архе. Але чому помірно? Хто дає міру, міру вогню? Потрібен, каже Геракліт, логос, це світовий закон чи розум, який не, не зрозумілий людям, що живуть своїм індивідуальним, особистим логосом. Слово «логос» в грецькій мові має багато значень, тому його часто навіть не перекладають. Це і думка, і слово, і наука, і закон, космічний закон та людський закон. Які українські слова з основою логос чи лог ви знаєте? І що вони саме значать, означають? А, тобто, згідно з Гераклітом, все виникає з вогню. Немов би до нього насипали смачні пахощі. Сипемо якусь пахощ, і він і зовсім інакше пах, пахне. А, і перетворення вогню такі. Спочатку він стає морем, а море – це наполовину земля і наполовину повітря, вітер. З води походять земля і небо, і все, що між ними перебуває. А потім море помірно збирається тим же логосом, як і раніше.
Раніше, до виникнення Землі. Це дивна картина, але в неї є великий сенс. Мілетці уявляли першооснову як фізичну речовину, тому важко уявити, як утворюються різні речі. А Геракліт щось на кшталт хімії е, пропонує нам. Тобто вода розщеплюється на зовсім не схожі речі. Із несхожих речей е, знов складається вода. Розщеплюється на повітря та землю. Це схоже на те, як молекула води аш два о розкладується на кисень та водень, які зовсім не схожі з водою. Ну, на цьому ми закінчимо нашу розмову сьогодні, але ми ще її продовжимо. І я е, таку, таку, такий зроблю ітог е, тому, що зробив Геракліт. Дякую за увагу. До побачення. До наступного понеділка.